І сьогодні ми бачимо, як комунальна власність стала на служіння людям. Тут люди отримували харчування колись, так? А зараз будуть отримувати слово, отримувати повагу, увагу. Хай він служить тим, хто потребує, і мамам, і діткам, і воїнам. Я вас вітаю, дякую плідно Благодаті за те, що вони займаються, за те, що не опускають руки. Таких місць багато не буде. Ми розуміємо, що їх має бути в десятки разів більше.
Мала можливість відчути на собі всю лють ворога, відчула, що таке голод, що таке постійні обстріли.
Тебе приймають, навіть просто дозволяють або поплакати, або помовчати, без осуду чи якихось нагрузок. Це цінно.
Будемо мати хороший тил, будемо мати і сильний фронт. Те, що сказали наші військові, дійсно відчуваєш ту підтримку саме в тилу, це наші діти. Адже, на жаль, наша громада теж багато втратила своїх героїв. Наш обов'язок з вами підтримувати особливо сім'ї, діти.
Цей центр і підтримка саме сімей військовослужбовців, також підтримка внутрішньо переміщених осіб – це ну, колосальна робота і величезне вам дякую, що ви її робите.
Ми переживаємо з боку агресора розлюднення. Це розлюднення цілої нації. І задача наша в співпраці з владою відновлювати яскравим образ Божий в кожній людині.
Я не знаю, повірите ви мені чи ні, але коли штурми, там нема часу не сказати «Господи, поможи», чи там збережи, чи ще щось. Там іде бій, дуже інтенсивний на відстані двадцять п'ять-тридцять метрів. І тому ця молитва відчувається, ну, тримає. Я хлопцям казав, не переживайте, за нас моляться, ми виживемо. Слава Богу, моя вся група жива. Всім вам дякую, знімаю капелюха. Люблю вас. Слава Україні!